Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, я зазвичай так робимо, і дивимось, починаючи з особистого життя. Тож, починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Так. Тут королева жезлів нам показана і щось такі суперечки. Чи це ви в таких енергіях будете в цей день, коли нібито все контрольоване, але все ж таки десь там сперечаєтесь внутрішньо. І може бути до вас якась пропозиція в цей день, коли, може, тому ви і так і будете трошки такі збентежені, бо це як ви вже точно будете знати, що вам пропонують, вам хочеться зголоситись на те, що вам пропонують, але ж десь треба буде як прискоритись. Тож в цей день ви будете от в таких, знаєте, енергіях, ну, таких дуже так наполегливо, дуже так жорстко з кимсь поводитися, а здебільшого самі з собою. Як, знаєте, треба себе налаштувати на певні дії, треба себе прискорити, треба себе контролювати. От такий день. Тоді давайте дивитись сферу кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут уже королева мечів і завершення, закриття якоїсь матеріальної теми, швидке закриття. Ну, от щось робите, і це, знаєте, не залишаючи нічого на наступний день, не залишаючи нічого на потім. А як з'явилась якась там ідея, можливість, ви хапаєтесь за неї і доводите до ладу цілком і повністю. І це дає вам захищеність в якихось там ваших сферах, темах. Тобто ви більш-менш впевнено себе через таке будете відчувати, бо, ну, як, знаєте, наприклад, у вас є запас чогось, наприклад, чи ви підготувались заздалегідь, вам тільки повторити щось там треба буде, але, або перевірити щось треба буде. Ну, тобто тут якась така більш-менш впевненість через закриття якоїсь теми.
Робота. Давайте побачимо, до чого вам приготуватись в роботі. І тут завершення, дивіться. Ага. Ага. Тут як інформація буде надходити, тут відлюдник показаний з розбитим серцем, і той, який дуже щось йому кепсько цей день. Це може бути хтось з ваших співробітників, хто зателефонує і скаже, що не вийде на роботу, бо ну, не дуже себе почуває. Це як може для когось буде ситуація, коли треба там медичний огляд проходити. І ви можете відсторонитись від роботи через таку справу. Взагалі-то сама по собі робота, ну, вона у вас буде от більш-менш в звичному режимі. Ви будете більш відволікатись на стан здоров'я. Чи свій, чи на стан здоров'я когось, з ким ви працюєте. Так, там хтось захворіє, будьте готові, що вам і свою, і чиюсь роботу треба буде тягти. Угу. Далі. Я так кажу, бо я не бажаю вам, щоб ви захворіли. Я взагалі нікому не бажаю хворіти, але ж не приймайте цю тему на себе. Отак. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Знов про чиюсь хворобу. От ви просто будете про це знати. І це ситуація якась така, знаєте, невідворотня для людини, або, не дай Бог, і для вас. Це щось, що, ну, от просто треба буде прийняти, як є, бо ситуація просто, ну, вона тимчасова, але ж прожити її треба. І людина одужає, людина, ну, це, як, знаєте, наприклад, 2 доби людина буде відсутня, а потім все більш-менш владнається. Ну, для когось це, знову ж таки, це про обстеження.
Заради того, щоб покращити своє здоров'я, щоб знайти причину, яка, ну, через яку ваш стан здоров'я не такий гарний, як хотілося б. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Тут хтось з вас дуже сильно тримається за тему завершення якогось. І ви вважаєте, що от просто ця тема дасть вам більшу впевненість. Не дуже там зосереджуйте увагу на тому, щоб, як знаєте, як в тисках себе тримати. Будьте більш-менш впевнені в тому, що вам і так все вдасться. Ви тут людина, ви мені показані тут, як людина дуже працьовита, як людина, яка вміє намалювати собі, наприклад, там, план дій, притримуватись якогось там, наприклад, графіку, який сам, сама собі встановили. Тобто тут не дуже треба там себе так, знаєте, за горло хапати і роблю тільки так і ніяк інакше. Бо ми ж питаємо, від чого ви відмовитесь, от така тема нам показана. Тут іноді треба ризикувати або вести себе взагалі як дитина. І це для вас не є поганим, навпаки, ця тема вас як перезавантажує і дає можливість легше, ліпше робити якісь інші нові речі для вас. І так само ставити їх на колії, і щоб вони потім, так, знаєте, легко розвинуті були. От така тема тут. Тут у вас все, що ви робите, ви все вмієте так організувати, що воно таке, знаєте, стає, ну як, воно потім не потрібно, щоб дуже його контролювати. Воно як само себе потім контролює. Тож відмовтесь від такої жадібності до всього, що ви робите. Так, трошки собі додавайте відпочинку в повсякденність. Від чого не уникнути? Ось про що тут мова далі. Чого вам не уникнути?
Угу. Пропозиції від короля кубків. Тут в когось з вас закоханий король, для когось з вас це родич ваш, для когось з вас це може бути і по роботі хтось, але в меншому відсотку. Більш за все, що це от ваша людина, ваш коханий або ваш кровний родич. Людина дуже сумує за вами, не вистачає вас. І тому і швидко якось з'явиться, і швидко щось буде вам пропонувати, щоб це, знаєте, щоб не впустити, не втратити час. Отак воно виглядає. Щоб ви зголосились. Порада від вищих сил для вас. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Тут вже король мечів, але теж доволі швидка ситуація і розмова тут обов'язково буде. Розмова, яка справедливою буде, тобто тут не буде щось таке, що фантазіями проникнене. Ні. Тут все як є, так буде проголошене. Все, знаєте, от без прихованих якихось моментів. І розмова цікава, і розмова, яка дає швидкий розвиток, або взагалі прискорює якісь там ваші плани, дії, якісь рішення ваші. Тобто така цікава ситуація. І на цьому всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.